Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру «Назви пропущене слово». Я буду називати вам речення, ви маєте його уважно послухати та в кінці додати слово, якого не вистачає. Сонечко світить удень, а місяць уночі. Ти прийшов до дитячого садка вранці, а повернувся додому увечері. Якщо вдень ми обідаємо, то ввечері ми вечеряємо. Зиму змінює весна, а весну змінить літо. Дерева розпускаються навесні, а листя опадає восени. Вночі ми спимо, а гуляємо вдень. Якщо вчора був понеділок, то сьогодні вівторок. Ти підеш додому сьогодні, а прийдеш до дитячого садка завтра. Коли приходиш, кажеш привіт, а коли йдеш, кажеш до побачення. Молодці, діточки! Сподіваюсь, ви все відгадали та були дуже уважні. До наступних зустрічей! До побачення!